Мотор знаходиться в центрі для того, щоб звільнити е, ззаді місце для великого вантажу. Вона може сміливо брати сто п'ятдесят-двісті кілограмів вантажу е, різноманітного. Це можуть бути і боєприпаси, і медичні системи, і всілякі там проти, протитанкові системи.
За кордоном така баггі коштує десятки тисяч доларів, але ініціативні криворіжці змогли розробити свій варіант машини для військових. Собівартість складає від двох до двох з половиною тисяч американських зелених. Серед переваг те, що вона швидка, мобільна, легка і практично непомітна на місцевості. Ба більше, захисники зможуть швидко її покинути у разі виникнення критичної ситуації у боротьбі з ворогом. Саму баггі розробляють на базі старих радянських автівок, а також закуповують запчастини чи виготовляють їх на замовлення.
Виймаємо двигун разом з коробкою, потім передню частину, підвіску, задній міст, кардан, вихлопна система. Ну, потім обшивку салона, там, сидіння, все таке, там, двері. Ну, важко нема нічого.
Загалом над створенням таких баггі працюють вісімнадцять людей. Команда формувалася поступово. Когось запрошували, дехто сам приходив. Серед них є й жителі Херсонщини та Донеччини. Робота важка, тож з десятка бажаючих допомогти, як показує досвід, залишається один. Всі чоловіки залучені до різних етапів роботи, тож можуть виконувати все – від розборки до безпосередньо вже збору конструкції.
Я сам із села, у мене професія комбайнер, тракторист і маю права водителя. Вдома машини є і комбайн, то я до техніки з дитинства. І воно таке саме, як «Жигулі», ну, те ж, воно ж те саме все тут. Двигатель, коробка, мост, трубки, все, циліндрики, все таке саме. Все, все робимо для перемоги, щоб швидше.
Сам проєкт зародився ще навесні. З таким запитом тоді звернулися військові, адже багато волонтерських організацій шукали ці автівки вже у готовому вигляді для хлопців на фронті. Так, наприкінці квітня «Баггі CTRL» представили першу машину за своїми кресленнями. Все вдалося одразу якнайліпше. Тож вона відправилася допомагати на передовій криворізькій теробороні, які досі на ній їздять. Керувати баггі легко, каже розробник, просто сів та поїхав.
Ми спростили, ми спростили налаштування, ми зробили більш потужну підвіску, збільшили її масу, яка може витримувати саме військову техніку, військову експлуатацію і не потребує якихось надвеликих навичок керування саме спортивною автівкою. Ми змогли здешевити її в десятки разів. Кожна автівка унікальна, у кожної є своє призначення і від цього залежить кінцева вартість.
На сьогодні команда виготовила вже тридцять сім багів, п'ять знаходяться ще в процесі. Якщо першу розробляли близько чотирьох тижнів, то зараз це займає в середньому три дні. Працюють із самого ранку до вечора. Ось така баггі виходить в кінцевому результаті. Невдовзі ця машина відправиться до наших захисників на один із напрямків фронту. Але перед цим для кожної баггі обов'язково влаштовують тест-драйв.
Такі баггі відправляють на різні напрямки. Це і Чернігівщина, і південь України, але найбільше їх їде саме на схід. Волонтери криворізького проєкту «Баггі CTRL» планують і далі виготовляти машини по мірі надходження замовлень, а їх зараз немало. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.